Привіт, я Олександра, це «Хвилина з податковим консультантом». Сьогодні ми говоримо про комп'ютерні ігри та про виведення доходу від продажу ігрових грошей на рахунки приватних підприємців, платників єдиного податку. Чи можна так робити, який квед обрати такому підприємцеві? Перш за все, треба розуміти, що в комп'ютерних іграх дійсно можуть продаватися ігрові гроші, ігрові бонуси, інші речі, за які платять фізично справжні гроші люди. І при цьому, коли ви виводите гроші з вашого аккаунту як власника гри, наприклад, чи як за адміністрування гри, ви повинні розуміти, що це є гонорар за вашу діяльність. Наприклад, ви можете обрати квед, який так і називається розроблення комп'ютерних ігор. Є створення контенту, є послуги потокові, є послуги з програмування, тобто є ці такі кведи, які пояснюють, за що ви отримали дохід. Але якщо ми кажемо про ігровий портал чи комп'ютерну гру як бізнес, то, напевно, там не один розробник і, напевно, там потоки грошей, які вже вимагають створення компанії. В такому випадку слід дивитися на вашу бізнес-модель в цілому, на кількість грошей, які генерує гра, тому що це можуть бути мільйони доларів, і гра може бути популярна гра, вона генерує багато доходу. Ось, тому, щоб дати пораду щодо можливості ведення такого роду бізнесу онлайну, зазвичай це треба не тільки виводити гроші, а й заводити гроші, оплачувати певні рахунки і так далі. Бажано бачити в цілому модель. Але якщо ми беремо якийсь шматочок, наприклад, ви програміст у грі і ви хочете отримувати регулярний дохід, це, до речі, може бути і роялті, це може бути не обов'язково послуга, як робота, яку ви виконали, це може бути плата за, власне, за контент чи за трансляцію певних речей. Одним словом, немає простої відповіді, тому що це питання у площині неврегульованих чітко законодавчих, особливо з точки зору податків, норм, але можна розглянути конкретно вашу ситуацію, якщо ви нам про неї напишете. У нас на цьому все. Ми вдячні, що ви дивитесь наш канал. На все добре, до побачення.